Вечеря. На вечерю запіканка. Рис, рис, творог, яйце. Це основні інгредієнти цієї запіканки. Потім все це змішала, добавила цукор, трошки солі, ванільний цукор, дала відпочити час, замісила добряче, щоб все гарно перемішалося. Потім посудину, в якій запікала, змастила олією рослинною і поставила запікати. Ось така вона. Здається, шматок великий, а в дійсності шістдесят сім грамів. Добавила пів столової ложки сметани та варення, свіже варення з вишні з додаванням цукру. Запиватиму ось таким чаєм. Чашка велика, півлітрова, з лимончиком, але без цукру. Чудові квіти. Мені нагадує головка цієї садової ромашки спідницю нареченої. Моя вечеря сьогодні. Хай добре всім смакує, спокійна буде ніч, вечір, ранок, день. Всього найкращого.